І так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, КУБІК TV UA. І у нас сьогодні інформативно оглядове відео. А так як ми знаємо, що кожної осені Wargaming проводить різні івенти та події на рахунок свята Halloween, тож нас в цьому році очікує. Так як Мирний 13 вже закінчив свою історію, нас очікує нова подія. Що і до чого, поки що невідомо, але вже стало відомо нагорода за цей івент. Це стане новий преміум танк 8 рівня Crusher. Тож далі у відео ми з вами розглянемо тактико-технічні характеристики цього танку. Полетіли! Тож ось так виглядає новий важкий преміум танк 8 рівня під назвою Crusher, який ми зможемо отримати після події Halloween 2024. А зараз переходимо до його бронювання. Саме перше, що його виділяє, це номінальні показники лобової броні, що башні, що корпусу сягають 230 мм, а під кутами нахилу, які є на самому танку, вони сягають при веденні до 300 мм. Як бачимо, нижній бронеліст складається з декількох частин, чим має різні показники бронювання. Не дивлячись на всю його лобову броню, лючки мають номінальне значення 120 мм, а криша танку становить лише до 60 мм. Тож далі ми переходимо до основних тактико-технічних характеристик танку. Тож на озброєнні танк має гармату 114 калібра. Середня шкода за постріл сягає 350 одиниць. Базові бронебійні снаряди мають пробиття 230 мм. Преміум снаряди – це підкалібр, має пробиття 260 мм. А також осколочні хеш-фугаси з пробиттям 90 мм та разовою шкодою в 500 одиниць. ДПМ танку становить 2530 шкоди на хвилину. Номінальне значення запасу міцності сягає 1400 хітпоінтів. З усіма іншими більш детально характеристиками ви можете ознайомитись, зробивши паузу цього відео.
Тож дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, протискайте вподобайку під цим відео та залітайте на мої прямі трансляції на цьому ж каналі. І всім бажаю тихого і мирного над головою. Слава Україні! Слава ЗСУ!